Мені погрожує клієнт. Він погрожує мені розправою, і таке відбувається вперше за всі 14 років роботи сервіса. Я в шоці, чесно скажу, я в шоці. Значить, передісторія. У нас в Вайбері з'являється повідомлення, тобто попередньої переписки там немає. Я вислав вам ноутбук. Хто це, що це, ми не розуміємо. Дійсно, приїжджає ноутбук, ми його діагностуємо, розуміємо, що там пошкодження клавіатури, вона потребує заміни, і пошкодження плати, вона там пошкоджена рідиною. Треба ремонтувати, там, мити плату після потрапляння рідини і міняти клавіатуру. Ми людину запитуємо, а як ви нам вислали, де ви взяли реквізити для відправки, чому немає передісторії? Він якимись такими фразами, ну, коротше кажучи, ухиляється від прямої відповіді. Дівчата навіщось ведуть з ним діалог для узгодження ремонту, хоча це неприпустимо, якщо людина, як невідомо, нам відправила той ноутбук, але неважливо. Під час цих розмов одна і друга дівчини-адміністратори чують грубу ругань, мати. Тобто людина веде себе неадекватно вже на самому початку. З ним узгодили ремонт, я всю цю ситуацію дізнаюсь тільки на наступний день, приймаю рішення людині відмовити. Тобто відмова, ну, з нашого боку, зрозуміло. Тобто, якщо людина себе неадекватно веде вже на етапі узгодження, то далі буде ще гірше. Офіційно ми людині повідомляємо, що немає оригінальних клавіатур, на жаль, для вашого ноутбука, і немає майстра, який може зайнятися вашою платою. Вибачте, вибачте. В той же день ноутбук відправляється. По ноутбуку без змін, ніякі роботи не проводились. Ми просто відеофіксацію зробили, як там все всередині, і все. І ноутбук відправили людині. Людина служить в Збройних силах України, присилає нам відеоповідомлення, що зараз нам всі відгуки його залишать побратими, тому що ми покидьки, ми там погано з ним повелись і таке інше. Людина погрожує в текстовому вигляді, присилає повідомлення з погрозами мені і моїй сім'ї. Чесно кажучи, я вперше опиняюся в подібній ситуації. Я боюсь за своє життя, своє здоров'я і за свою сім'ю. Я не знаю, куди мені звертатись в такій ситуації, чи в звичайну поліцію, чи в військову поліцію. Я в будь-якому разі хочу надати цій ситуації максимального розголосу, тому що, на мою думку, по-перше, для військових Збройних сил України неприпустима така поведінка. Я не берусь судити стан цієї людини, чи вона здорова, чи не здорова. Ну, це вже до медичної комісії питання, не до мене. Але такі погрози від людини зі зброєю я вважаю суттєвими. Я не вважаю, що це жарти, я не вважаю, що це треба проковтнути. Якщо мені хтось напише: "Та забий і живи собі далі", а ви б жили далі, якщо б вам погрожували? Як вам? Виходити було б на вулицю, ви ж не на моєму місці, тому вибачте, ну, такі коментарі я не сприймаю.
Якщо у когось є якісь реальні поради, як мені діяти в цій ситуації, куди я можу звернутись, будь ласка, напишіть або в приватні повідомлення, або на робочий номер сервіса якусь корисну інформацію, яка може допомогти мені з вирішенням цієї ситуації. Тобто ніякої шкоди ноутбуку клієнта ми не надали, не завдали. Ноутбук він прислав за власним бажанням, за свій рахунок. Це було його бажання, ми згоди на це не давали. Відправили ми йому назад на ті самі реквізити, легким поверненням він на це не витрачався. Тобто, які до нас претензії, чому ми у нього забрали час, хоча по факту він сам нам вислав без нашої згоди. Я не розумію, чим його претензії взагалі. Претензії щодо того, що ми щось вкрали, ну, це смішно. Дуже чекаю на ваші повідомлення. Дякую вам.